Всім привіт! Як і обіцяли, повернулися до фестивалю «Червене вино» і вже в 2019 році. Фестивальне містечко вже запрацювало. Учасники від виноробів до тих, хто готує їжу, вже готові вас частувати справжнім закарпатським вином та смачними стравами. Як буде проходити всі ці 5 днів, ви обов'язково побачите, як проходить перший день. Побачите. <laughs> Ось так починається, тому поїхали. Для новеньких тут встановили карту самого фестивального містечка, щоб вони не розгубилися. Тут написано, де є харчові точки, скільки є виноробів, де їх можна знайти, де є сцени і тому подібне. Щоб зорієнтуватися правильно, робите так. Ось ми стоїмо тут, нас закрили тут банером, ставите так от руку, розвертаєтеся і туди пряма дорога на фестиваль. Не забудьте хештег головний «Пой на Вінко».
Не втрачати голови і йти додому пішки, а не щоб вас несли. Отже, гуляйте, веселіться.
Чуєте, що говорить? Пийте вино, їжте шашлик, ідіть на фестиваль, повертайтеся на нього пішки, <laughs> ідіть сюди теж пішки. Гуляємо, Мукачево гуляє.
Артурчик! Посвятила большое, хорошее авторское стихотворение.
Ну, говорите.
Они услышат?
Конечно.
Довго-довго ви чекали, і нарешті ви знайшли. З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю!
І стареньким, молодим, і маленьким, і великим. Мрії ваші збудуться, багатство приумножиться.
В Україні буде мир! Щастя, радості усім!
Ну і вас зі святом.
Вітаю вас!
Добрий день. Ми вас минулого року не бачили. Виноградівський район, село Дюла. Правильно, так?
Правильно.
Ваше улюблене вино із от того всього, що ви робите.
Так Я, короче, я все вина люблю.
Одне.
Так моє любимое вино мускат.
Черсе де...
Черсегі фюселеш.
Я не можу. Все, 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 все.
О. Черсе де.
Cserszegi fűszeres.
Ще раз, Антон. Можна?
Да. Cserszegi fűszeres.
Черсе де фюсе.
Fűszeres. Cserszegi fűszeres.
Черсе де фюсереш.
Так.
Черсе де.
Cserszegi.
Я не можу.
Cserszegi fűszeres.
Черсе де
Fűszeres.
фюсереш. Не, чесно, я вам скажу, у нас фестиваль в Мукачеві дуже класний. Боже, це ще лише перший день.
Пой на Вінко.
Ось тут уже монтують головну сцену фестивалю. Тут будуть співати і танцювати протягом 3 днів. Тому найголовніше все буде відбуватися свято ось саме на цьому місці. Ну і, звичайно, не обходиться без ось таких от смаколиків. Тут зараз на даний момент є 6 фудкортів, критий спеціальний такий великий павільйончик, де можна буде перекусити. Ну і вже починається потрішечки свято. Ви колядуєте? Давайте я з вами заколядую, все-таки Різдво було. Давайте. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Правильно, в мене голосу нема, правда? <laughs> Що головне побачили на цьому фестивалі з всіх фудкортів, ви єдиний, хто, ну, поки, ну, як я побачив, робите картоплю на шпорі. Чого ви вирішили робити її так, а не на вогні?
По закарпатських традиціях. Само вкусно.
Як бабка робила?
Да, як бабка, дідико.
Називається баньки.
Баньки по-домашньому. В олії.
По Лавуцьки, би сте знали, Красна Горка, лавки і там печуть крумплі на шпагриці. До цього ще мало солонина, 50 грам самограя і Лавоцької.
50 грам. Лавоцької.
Ой, душа і грає, лем поета треба.
Та й фестивалю не треба, правда, вже?
Та де?
Цікаво, то що з'явилася ще одна фотозона. У минулому році її не було, або може і була, навіть просто виглядала вона не так. Є сіно, на яке можна присісти. Звичайно, бутилка справжнього закарпатського вина, ну, новорічні атрибути, як без того. І головне, це ось такі два келиха з вином, які можна так робити, так. Ну, я не знаю, вже селфі робіть, як хочете, типу. Але загалом дуже крута фотозона, де можна залишити собі на згадку пам'ять про те, як ви відвідали фестиваль.
Перед тим, як продавати, я мушу попробувати.
Ну, а вийде так, що якщо за цілий день напробуєтеся, то й вже сте випили.
Я лиш туди пробую, коли наливаю в бочки, ці в бутилки, ці що там, тоді я пробую.
Поки ніхто не бачить.
Щоб я знала людям, що сказати, що яке вино. Фестиваль почався в 96-му році, але в 96-му році диплому якось не видавали. Ми перший диплом отримали в 97-му році. Значить, він вже такий уставший, але він зато на 25 років. Пам'ять.
Ну що ж, ось так розпочався перший день головного фестивалю Закарпаття «Червене вино 2019», що проходить в Мукачеві. Тут дуже крута атмосфера, дуже багато людей, маса смачної закарпатської кухні і такого самого вина. Тому не забувайте, парк працює до пізнього вечора, щоб ви спробували все, що тут є. Ну і все, що буде відбуватися тут протягом 5 днів, ви побачите на телеканалі Sirius у нашому влозі про червене вино. Тому побачимось у наступному випуску. Бувайте!